На календарі восьме січня, четвер, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят сім хвилин, захід о шістнадцятій годині дванадцять хвилин, тривалість дня вісім годин п'ятнадцять хвилин. Місяць у Леві, йде вісімнадцята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Юхим та Костянтин. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем восьме січня після свята Різдва Христового, собор Пресвятої Богородиці. За церковним статутом на другий день після Великого свята вшановується пам'ять осіб, які були учасниками попередніх подій. Це свято особливо шанується жінками, вважається, що це день повитух та породіль. В народі вірили, якщо вагітна жінка або її чоловік навіть через крайню необхідність працюватимуть у цей день, то у них може народитися дитина з фізичними вадами. На Богородицю починали колядувати і жіночі ватаги. У народі цей день називався «Бабині каші». По каші і погоду передбачали на найближчий час. Якщо каша в печі рум'яниться, до снігу. Якщо до цього часу земля ще добре не промерзла, то літом соку не дасть, тобто врожай буде не дуже хорошим. Спостерігали у цей день за сонцем і птахами. Якщо біля сонця з'явилася світла смуга, це передбачало сніг. Якщо синиця зранку пищить, бути морозу вночі, а якщо галки й ворони влаштували безперервний гвалт, бути снігопаду або заметілі. А зараз якою буде погода восьмого січня? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, зранку й до вечора зберігатиметься похмура погода, без опадів. Вітер південний два-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот сімдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря шістдесят відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від мінус сімнадцяти до мінус десяти морозу, а вдень потеплішає до дев'яти градусів з мінусом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від дев'яти до двадцяти одного морозу, а денні коливатимуться в межах одинадцяти-шести градусів нижче нуля. Максимальна температура цього дня плюс вісім і сім градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, а мінімальна – мінус двадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз на восьме січня.
Овни. Несподівана новина або неприємна зустріч може стати причиною стресів або хвороби. Нове захоплення для жінок не буде тривалим. Ваш обранець не виправдає ваших надій. Тельці. Відмовтеся від далеких поїздок, ймовірні конфліктні ситуації, хвороби або травми. Займіться впорядкуванням своїх справ. Відносини з колегами покращаться. Вони оцінять вашу твердість і принциповість. Близнюки. Не слід починати нові справи. Вирішувати важливі питання, обачність і здоровий глузд допоможуть вам обійти гострі кути. Раки. Вдалий день. Ваша половина буде пишатися вами. Цей день сприятливий для романтичних побачень. Леви. Слід обережно поставитися до всіх пропозицій. Щедрість або зайва довірливість може стати причиною помилки. Сприятливий час для любові, сімейних відносин, нових знайомств, які можуть перерости в серйозні тривалі стосунки. Діви. День несприятливий для фінансової діяльності. Слід знизити ділову активність, щоб уникнути матеріальних втрат. Зверніть увагу на своє здоров'я. Друга половина дня зажадає від вас організованості та відповідальності за своїх близьких. Терези. День несприятливий для вирішення життєвих питань. Зросте дратівливість і невдоволення. Можливе спілкування з близькою людиною допоможе вам відволіктися від неприємностей. Скорпіони. Ймовірні непорозуміння у відносинах з близькими людьми, хоча в цій ситуації винні ви самі. Спілкування з дітьми принесе вам величезне задоволення і дозволить позбутися важких думок. Стрільці. Вдалий день для початку нової справи, довгострокового планування, вирішення життєвих питань, сприятливий період для сімейних відносин, романтичних прихильностей та закоханості. Козероги. Обачність і здоровий глузд допоможуть впоратися з проблемами. Постарайтеся утриматися від спиртних напоїв. Водолії. День відзначений зростанням життєвих сил і творчого потенціалу. Ваша енергія і прагнення до нового змусять зайнятися проєктуванням довгострокових планів або поміняти сферу діяльності. Постарайтеся тверезо оцінити ситуацію, щоб не розчаруватися. Риби. Ймовірно, обстановка в сім'ї нормалізується. Спілкування з рідними допоможе позбутися важких думок, а цікаві знайомства подарують нових друзів. І це все на сьогодні. Радісних та щасливих вам різдвяних свят!